Власне, бачимо така інформація про те, що вже цього тижня нас можуть чекати зміни в Кабміні. А про це повідомляє багато джерел. Зокрема, говорить президент Володимир Зеленський про те, що ми можемо очікувати заміну на посаді посла Сполучених Штатів. Новим представником України може стати міністр оборони Рустем Умєров. На вашу думку, наскільки це реально і наскільки це ефективна може бути заміна?
Ну, це абсолютно може бути реальним. Я не думаю, що Зеленський вже декілька разів так чи інакше акцентував на цьому увагу, що це просто відволікання від чогось там чи пусті балачки. Ми бачимо, що занадто коротка скамійка запасних в українській владі, так? Якщо з тридцяти чи скільки нас там залишилося мільйонів українців, не можна знайти професійного дипломата, який займається дипломатичною діяльністю, який розуміється в цьому, так? Але це не вперше відбувається, тому тут нічого дивного. Знаєте, як, якщо головнокомандуючий бувший стає послом Великобританії українським, чому би міністр оборони не стати послом в Сполучених Штатах? Тобто за тією логікою, якою робить нинішня влада, ну, тут все логічно. Ефективність, ну, Маркарова, вона відкрила за час свого перебування ресторан в Вашингтоні. Ну, е, можна щось, торговий центр, можливо, Умєров відкриє в Вашингтоні. Так би мовити, тобто є куди рости в будь-якому разі.
На вашу думку, якщо е, дійсно таки справдиться ось таке призначення, хто в такому разі може очолити Міністерство оборони України?
Ну, кажуть, що може очолити Шмигаль. Я ж, я про це і казав на початку, занадто коротка ця скамійка, тому в будь-якому разі це буде людина, яку ми знаємо, це, і яка не прийшла звідкись, так, вона десь зараз знаходиться навколо а, нашого президента, це в будь-якому разі. Не хочу казати про ефективність цього всього, так, змін цих, взагалі, тут погоджуюсь з Зеленським, про інституції треба скорочувати. Я думаю, що дійсно нащо це витрачати гроші. Всі, хто розуміється, ну, не дев'яносто відсотків, на жаль, нашого суспільства, а ті, хто розуміється в тому, як робляться справи в, наш, в нашій країні, розуміють, що весь Кабмін може замінити е, трьома кнопками на смартфоні, Дія, так би мовити, так, е, і нічого не зміниться ні в гіршу, ні в кращу сторону абсолютно. Тобто, ну, ще раз кажу, всі, всі чудово знають, що рішення приймаються в іншому приміщенні, в, іншими людьми, а не ті, які, так би мовити, нам представляються у вигляді Кабінету міністрів.
А чи можна очікувати того, що е, вже враховуючи ось ці перестановки в Кабміні, можна е, буде розраховувати на створення уряду національної єдності, про який постійно говорять, про який постійно кажуть, що він потрібен для того, аби е, Україна вистояла?
Ну так, він вже створений, уряд національної єдності, він існує, просто це національна єдність в рамках одної політичної сили е, і дуже обмежено коло людей. Отак вони уявляють, це уряд національної єдності. Це не уряд, де повинні війти е, ворожі елементи, як вони вважають, які представляють там опозиційні сили, якісь інші. Ні, це, лю-, це все не, не відноситься ні до єдності з їхньої точки зору, ні до національної, ні до чого. От скільки там п'ять-шість менеджерів ефективних, так, це є е, уряд національної єдності. Це такий великий уряд, а маленький уряд – це дві людини, які керують нашою державою. Самі знаєте, хто це.
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І я відповідаю часто на коментарі. І ставайте, головне, спонсором мого каналу. Це від сімдесяти гривень, це дозволяє вам першими дивитися відео. Ну і найголовніше, це функція, що це дозволяє поширювати максимально україномовний контент в YouTube. Це дуже важливо. Дякую.
Хочеться ще проговорити з вами ситуацію стосовно того, що відбувається на міжнародній арені, тому що сьогодні всі очікують заяву Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів. І попри те, що Трамп останніми днями змінив свою риторику щодо Росії і Путіна, в Європі сумніваються, що це свідчення того, що адміністрація Трампа займе проукраїнську позицію. На вашу думку, чи буде сталою така позиція Трампа, чи все ж таки буде ось ця його типова мінливість?
Ну, давайте так, у нас, у нас було три варіанти, так мовити. Так, він стане е, на сторону Росії, він стане на сторону України, і він займає нейтральну позицію. Він коливався, так би мовити, в деяких моментах в сторону Росії, але намагався займати, як він вважає, там більш-менш нейтральну позицію для того, щоб добитися тої цілі, від якої він ще не відмовився, це припинення вогню. Його не цікавить там далекі якісь плани, як е, йому головне от довести всім і собі, і оточенню, і виборцям, і всьому світу, що він може досягати успіху в таких питаннях. Ну, а закінчити війну України з Росією – це серйозне питання.
Він пробував все, що тільки можна протягом декількох місяців з Путіним, давав Путіну можливість з обличчям, невигідним для нас способом абсолютно, так, але абсолютно вигідним для Путіна способом. Це не була капітуляція України, звичайно, так, але це було, ну, от все те, що ми пам'ятаємо, всі наші розмови від влади там в двадцять четвертому році про план перемоги, все інше, це поруч навіть не стояло, про кордони дев'яносто першого року, там взагалі про це мова не йдеться. Навіть визнання, пропонувалося визнання Америкою окупації Криму, так мовити. Путін, з яких причин ми не знаємо, там можна різні бути версії, так? Чи він дійсно впевнений, що він досягне за найближчі місяці якогось стратегічного успіху і вийде, ну, як пише сьогодні преса західна, так, що він нібито в телефонній розмові з Трампом другого, коли там останній раз, другого липня, так, він сказав, що протягом шістдесяти днів найближчих, так, він збирається вийти на кордони е, тих областей, які в Конституції, ну, грубо кажучи, йому треба вийти на кордони там Донецької, Запорізької і Херсонської області, тобто захопити Запоріжжя, Херсон і, і залишки Донецької області. Е, наскільки він це вірить, ми не знаємо. Це одна причина. Інша причина, що він просто не може вийти з якихось певних обставин з війни, бо він вважає, що ризики виходу Росії з війни більше, ніж не виходу Росії з війни, так? І це теж має певну під собою раціональний такий ґрунт певний, але це інша розмова в інший час. Тому зараз Трамп, він знаходиться, тобто, в ситуації, коли він між нейтральним відношенням до України і підтримкою України. Якщо він перейде повністю, з його точки зору, повністю на сторону України, це ми знаємо сьогодні, так? Тоді він закриває на певний період, закриває можливість домовлятися з Путіним. Ну, все логічно абсолютно, і бачимо, що міняється риторика російської пропаганди, так? Якщо вона з моменту призначення Трампа його взагалі не критикувала, якось виносила за межі західного блоку, то зараз вже почалися, так би мовити, певні натяки, ще поки що не так, що там, як Байдена, але вже почали його кусати. Е, чи Трамп, я цього абсолютно не відкидаю, він зімітує, так би мовити, підтримку України, ну, мається на увазі, він заявить про оборонні ці раки, оборонну техніку, там ще щось, так, скаже, що він за, виступає, що Конгрес проголосував закон про санкції, але тільки виключно в тій формі, якій він бачить, тобто в формі, коли санкції він вводити по цьому закону може особисто тільки він. Він дасть Путіну ще можливість, так, про що пишуть європейці, подумати там тижня-два, ну і вже тоді він, ну, у нього іншого варіанту просто не залишиться. Ну, тут ще є маленька, так би мовити, а, яка абсолютно для нього не виграшна. Це забути про цю тему, але це не вийде. Але є така, так мовити, опція, що він просто відійде і займеться, ну, взагалі, так би мовити, на певний час цю тему перестане турбувати. Але вирогідність все ж таки того, що е, він змушений буде, що все, про це говорить соціологія, про це говорить еліта американська, так, політична, йому прийдеться підтримувати Україну, звичайно, не тими масштабами, ну, принаймні зараз, так, на які ми розраховуємо. Хоча, знову ж таки, в залежності від того, розумієте, в нього протиріччя, дуже серйозні протиріччя з, з тими гаслами, які він йшов на перемогу, так мовити. У нього зараз дуже серйозний конфлікт з цією а, тусовкою під назвою МАГА, які висловлюють йому дуже серйозно. Просто ми зараз, ми, ми зараз це не бачимо, але в Америці це обговорюється дуже серйозно вже декілька днів. Так? Це справа Епштейна о, і педофілів, так би мовити, так? А МАГА, оця частина, яку Маск її там не, не, не представляє, він теж частина, але він теж один з тих, хто вимагає від Трампа якесь рішення щодо списку тих людей, які, ну, нібито приймали участь в якихось таких заходах. І Трамп, який йшов на вибори, казав, що він опублікує цей список, так, і що він є, по-перше, ну, тому що є така, у, у прихильників МАГА є така конспірологічна версія, що всім світом керують педофіли, і ось цей от, і вони хочуть оприлюднення із цього списку. Тобто він зійшовся в таку дуже серйозне протиріччя з цією групуванням, і йому нічого не залишається, як йти до, до, до традиційного е, неоконсерваторів, тобто республіканців помірного е, характеру, які якраз виступають серйозними лобістами потужного е, вкладу чи потужної підтримки з боку Америки і України.
Пане Олексію, я вам дякую за ваші думки.